Як ви проникли на подвір'я?
Ми обійшли будинок з заднього ходу.
Там ще були якісь перешкоди, чи там вже вільний вхід на подвір'я?
Там був заборчик такий маленький дуже.
Маленький перелізли, да? І опинилися у внутрішньому подвір'ї, правильно? Ви зайшли з якою метою? Шукати далі, як ти кажеш, якісь речі цінні, щоб продати, так?
Да.
Або гроші. Ну, ви заходите. Для чого ти ударив її по долоні? Ти щось питав її, чи ти зразу ударив її?
Ні, я іспугався, що вона вийшла, думав, вона в цей здасть нас і ударила.
Ага. Скільки було ударів?
Я точно не пам'ятаю, бачив два.
Він щось сказав перед тим, як наносити, чи просто взяв і...
Ні, просто бив. Потім шукали речі якісь, нічого не знайшли.
Що саме ви шукали? Що хотіли знайти?
Ну таке щось, я не знаю, щось, тарілки там якісь, ложки, щось таке, що можна було продати.
Ну, а дивилися, вона дихає, не дихає, можливо, швидку допомогу, можливо, там через якийсь час прийти, подивитися.
Ні, ми не дивилися, ми іспугалися.
Ну, вона ж похилого віку.
Ми іспугалися.
Пугали.
Поліцейські затримали двох братів, один з яких неповнолітній, за підозрою у розбої на літню жінку. Подія мала місце в одному з сіл Старокозацької громади. Вночі молодики проникли до будинку 76-річної місцевої жительки, довідавшись, що вона отримала пенсію. Побивши жінку, вони обшукали будинок і, не знайшовши грошей, з місця злочину втекли. Вранці потерпілу з тілесними ушкодженнями виявила соціальна працівниця, яка і викликала правоохоронців. Поліцейські оперативно встановили особи правопорушників, якими виявилися двоє братів 24 та 17 років, і затримали їх у процесуальному порядку. Наразі слідчі повідомили їм про підозру у розбої, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.